Вітаю глядачів та підписників. Сьогодні чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. Знімаю роботу сонячної електростанції. Зараз якби хмарно, але все одно генерація є в районі вісімсот-дев'ятсот ват генерує. І зараз покажу, що на інверторі. Так, і ось на інверторі майже дев'ятсот ват. Що зробив по станції, це замінив, у мене тут були два звичайних автомата. Я поставив автомати постійного струму, отакі ТОМС на шістнадцять ампер. Плюс додав на гараж окремо перемикач воду, для того, щоб гараж, коли там якісь зварювальні роботи веду, міг перемкнутися на мережу. Ну, модуль віддаленого моніторингу, він так і знаходиться. Єдине, в мене тут була полка, де стояли акумулятори. Акумулятори я забрав на землю, звільнив вентиляцію для інвертора, щоб не закривало. Ну і безпечніше, так як акумулятори стоять на землі, на плитці. Тобто, скажімо так, ніякого загоряння не буде у випадку якоїсь непередбачуваної ситуації. Для акумуляторів планую зробити таку тумбу. Поки що ще не вирішив, чи зробити дві тумби на кожній по три, чи зробити одну зразу там на чотири чи шість комірок. Поки що ще, скажімо так, думаю, що і як. А так все працює. Це потужність, яку зараз бере з акумуляторів, так як включений бойлер для нагріву води. Ось. Перемикнув на режим ес бе у, це сонце, батареї, мережа. Поки є сонечко, то хай, скажімо так, гріє воду від сонця, потім акумулятори зарядити. Додатково поставив розумне Wi-Fi реле на бойлер, яке по таймеру вмикається в десять годин ранку і вимикається в чотири години після обіду. От. Скажімо, досить зручно, так як бойлер вмикається постійно сам, ми навіть його, скажімо так, не контролюємо. І якраз в той час, коли пікова генерація сонячної енергії. І що по генерації? Зараз добавлю фото з модулю віддаленого моніторингу. За ці дні досить хороша генерація. За день до майже дев'яти кіловат електроенергії, згенеровано сонячними панелями. І додаю, відповідно, скріншоти.
Так, і ось такий додаточок в верхньому лівому куті. Smart E S S — це якраз додаток модуля віддаленого моніторингу. Заходимо в нього. Тут перед цим вікно авторизації, ну це я вже не буду показувати. І тут типа список йде інверторів. Ну, так як інвертор у мене один, я заходжу в нього. Ось, і тут, скажімо так, головна сторінка, де видно, скажімо так, потік енергії. Бачимо, є мережа, йде з мережі на інвертор байпасом. Плюс ми бачимо акумулятори, залишок їх там, ну, приблизно він малює вісімдесят відсотків. Бачимо, що з акумуляторів йде теж на інвертор. Чого йде на інвертор? Тому що власне споживання він бере з акумуляторів. От. Знизу бачимо параметри, які можна додати або змінювати. Максимум може бути всього сім параметрів тут. Вибираємо зі списку параметри, які там потрібно. Тобто там, наприклад, можемо поміняти напругу, забрати, додати частоту. Тобто, бачимо, з'явилася частота, четвертий пункт. Можемо забрати, так само цю частоту вернути назад виходну, вихідну напругу. От, бачимо двісті тридцять шість вольт вихідна напруга. От, це то, що. Ну, тут так само є якась аналітика, можна продивитися, коли заходимо на кожен пункт. Так само мережа. Ось. Так, вертаємося назад. І що ще таке зайти показати? Основне, напевно, що це покажемо, що по генерації. Це по генерації, що було згенеровано за сьогоднішній день, за п'ятнадцяте квітня. А так як знімаю на другий день по модулю віддаленого моніторингу. Ось, і зараз візьмемо таку по роках і вернемося на початок, на двадцять третій рік. І ось що було у двадцять третьому році. Тобто перший місяць, це в десятому місяці я поставив е, модуль віддаленого моніторингу. Там останніх чотири дня він записав, яка була генерація.
Потім бачимо одинадцятий місяць у нас всього тридцять чотири кіловати. Тобто сонця не було взагалі, дощі постійно. Було згенеровано найменше, всього тридцять чотири кіловати. Тобто модуль працював і інвертор працював весь місяць, а згенеровано з потужностей тисяча двісті шістдесят ватт сонячних панелей було згенеровано всього тридцять чотири кіловати за місяць. От, і бачимо дванадцятий місяць, грудень, вже сорок вісім кіловат. Скажімо, трошки більше. Можу зайти ось так. Давайте перейдемо. А ось десятий місяць. Бачимо цих чотири дні, з яких бачимо, що саме піково це два і сім кіловати. Потім наступний одинадцятий місяць. <laughs> Бачимо, в останній день місяця було згенеровано найбільше чотири і вісім кіловати. Ось. Потім дванадцятий місяць, бачимо, було там декілька таких днів. три кіловати, там чотири і сім майже кіловати, там два з половиною, три і останній день три і сім кіловати. Ну, саме найменше це було сімсот п'ятнадцять ватт в грудні згенеровано. Ось. І тепер візьмемо знову загально. Ось так ми бачимо, за січень місяць було п'ятдесят кіловат згенеровано. Лютий трішки менше, п'ятдесят вісім кіловат з половиною. Ось. І так само візьмемо по днях, покажу. Так, ось січень, бачимо один такий самий день сонячний, п'ять і п'ять кіловати, майже п'ять і шість. Ось, і саме такий день, де найнижча генерація, це сімсот ватт було згенеровано. От, тоді наступний лютий, бачимо, теж такі дні були. Там три, два з половиною кіловат, найменше майже чотириста ватт було згенеровано. Ось, тоді березень. Бачимо такі пік, скажімо, дні самі найсонячні було і вісім кіловат.
шість, от, сім і вісім, сім і шість. Ну і найменше це ось один кіловат. Це за березень місяць. Ну і поточний квітень місяць бачимо. Найбільше було згенеровано. Що я бачив, це вісім і сім кіловат. Тобто ці бачимо дні вісім і п'ять. Тут зараз вісім і два, шість і вісім. І оцей один день було вісім і сім кіловат. Сонця стало набагато більше. Якщо навіть по загальному подивимося так, що е, січень, лютий майже однаково було, то вже в е, березні місяці сто десять кіловат було згенеровано за місяць сонячної енергії. Е, і вже в самому квітні за п'ятнадцять днів вісімдесят два кіловати. Е, тобто до кінця місяця може бути таке, що буде в районі там сто п'ятдесят, ну може і сто шістдесят, може і більше, точно не скажу, залежить від того, які будуть сонячні, не сонячні дні. Якщо взяти сьогодні, то есть був дощ, було б десь там місцями і сонце. І, і за сьогоднішній день було три і сім кіловати. От, тобто такий показник. Так. Ну і в загальному ось так. Ось видно, що за двадцять третій рік, за тих два місяці і чотири дні було згенеровано вісімдесят вісім кіловат. І вже за двадцять четвертий рік, за три з половиною місяці триста одинадцять кіловат. Ну, зрозуміло, що трішки мало, якби хотілося більше. Не забуваємо, що власне споживання інвертора в районі там до сорока кіловат в місяць з'їдає сам інвертор. Да-да, потрішечки сам інвертор з'їдає в районі сорока кіловат. Ось, то есть мої потужності сонячних панелей один і два кіловати вистачає на його власне споживання, ну і плюс там, скажімо, трішки віддати в будинок. Тобто в перспективі потрібно піднімати потужність і бажано там раза у чотири, а то й п'ять, скажімо, щоб закрити повністю споживання будинку, навіть в такий в зимовий час. Ось. І ще пройду по параметрах, раз я вже в додатку. Тобто є ось така аналітика. От, тут можна тільки два параметри додати. До прикладу, можемо взяти там Вихідну потужність. Заберемо напругу і додамо потужність сонячних панелей. Так, і застосовуємо. Ось. Тобто можна так само продивлятись, там, розтягувати графік, дивитись точно там пік навантаження чи генерації. Тобто ось такі є інструменти там для аналізу. Е, тоді да, ось. Ось так можна детально продивитися інформацію про зміни по інвертору. Це теж досить зручно. Так я, до прикладу, продивлявся інформацію по тому, як якось в мене було розрядилася акумуляторна батарея в ноль. Ну, не в ноль, а до того, поки Б М С не виключила її. Ось, а інвертор думав, що це в нулі. Я тоді зміг прослідкувати, якого це дня сталося, так як мене було, не було вдома, я міг тільки, ну, віддалено все дивитися. Ось, інтервал оновлення даних ми бачимо п'ять хвилин. Тобто кожних п'ять хвилин інформація з'являється на сервері. Ось, від того, скажімо так, якщо вносиш якісь зміни, або там, до прикладу, зайшов, вийшов сонце, ти побачиш зміни тільки на через п'ять хвилин. Ну і останній пункт — це помилки. У мене більшість помилки по низькій вхідній напрузі. Так як бувають, скажімо, вечори, де просадка напруги йде там навіть до ста шістдесяти вольт. Ось. Їх можна видаляти. Ось так. Видаляємо. Ось. Знову ж таки, вертаємося на перше вікно і покажу ще по налаштуваннях, що тут є. Тобто заходимо в налаштування, тут у нас є, тобто, налаштування, але основними я користуюсь це два пункти: це Battery Settings і Load Settings. Тобто тут налаштування там акумуляторів, тобто якщо потрібно змінити якусь напругу, от, наприклад, напругу досить зручно теж змінювати. <clears throat> Тобто знаходимо напругу ту, яка нас цікавить, ось дивимося в началі там сорок дев'ять вольт, от на початку. Тобто можна поставити п'ятдесят. От, це для режиму С Б О мінімальна напруга. Це я вибрав так, як, скажімо, щоб побачити, як зміни вносяться. От. Ну і так само, наприклад, в основному я змінюю це е, пріоритет зарядки. Тобто в мене постійно стоїть тільки сонце, а в місяці, коли сонця не було, це, скажімо, в кінець двадцять третього року, останніх цих два місяці, то я ставив зарядку і від мережі, а також сонце плюс мережа, і теж, скажімо так, віддалено контролював для того, щоб в мене там були постійно заряджені акумулятори на випадок відключень. Відключень якби не було, тільки такі, скажімо, там із-за погодних умов, це десь там закидало лінії, то бувало там пропадало і на один день, і на скільки годин, по-різному бувало. Ось тоді налаштування навантаження. Тобто я, коли бачу сонячний день, можу зайти і поміняти на режим е, ес бе у. Або ж таки потім в кінці дня вернути назад на Solar. Тобто досить зручно віддалено міняти налаштування, контролювати. От. Ну, налаштування часу я вже не раз його вводив, але час все одно тут він ставить якийсь, чи це використовує час їхнього сервера, він якийсь там китайський, з нашим не збігається взагалі. Ну, якби це мене не дуже так переймає. В принципі, підходить. Так, ну тут налаштування самого інвертора, тобто підсвітки, там сигналізації, запис помилок. Налаштування grid, тут тільки один пункт. І налаштування П В, тільки ви-, в-, очистити історію генерації. Ось, це те, що в самому додатку. Е, плюс є ще додатково веб-версія. Я заходжу переважно з комп'ютера, там теж досить зручно. Досить зручно в тому плані, що можна вімкнути перекладач, вбудований в браузері, і переводити всі пункти в налаштування там, е, ну, на українську мову. Досить зручно. Ось. Тобто можна змінити ім'я або видалити. Так, і кому сподобалось відео, ну, поставте лайк або дизлайк, там вже як вам захочеться. Ну і якщо можете, підтримайте підпискою.